Доброго ранку, мої малята! Зараз в нас пора року зима, місяць січень. На вулиці мороз мінус тринадцять градусів. Бачите, в мене з рота виходить пар. Так буває, коли на вулиці по-справжньому холодно. А зараз ми подивимось, які зміни стали в природі у цьому місяці січні. Що ж ми можемо побачити? На деревах листя немає. Всі дерева стоять голі. Небо сьогодні похмуре. Сонечко тільки-тільки но прокидається. Бачите? Так, подивимось. А на землі сьогодні іній. Чуєте, як скрипить він під ногами? Так, скрипить іній. Давайте роздивимось його ближче. Бачите? А що таке іній, я розповім вам трішки пізніше. До нових зустрічей, малята. До побачення!